Вітаю, сталкери! Я продовжу своє проходження гри Stalker 2 Серце Чорнобиля. В даному відео я розповім вам, що чекало мене в підземеллі вентиляційного виходу на локації Затон. Отже, перевіряємо БК і аптечку та гайда до зони. Вентвихід представляє собою невеличку будівлю на південному заході локації. А от саме до якого підприємства відноситься, невідомо. Отже, відкривши двері та проникнувши всередину, ми потрапляємо в приміщення з вертикальними сходами та починаємо спуск. На самому кінці один з прольотів відламано. Тобто повернутись цим самим шляхом не вийде, і нам не лишається нічого, окрім іти далі. Спустившись металевими сходами та обстежуючи коридори, я натрапив на пораненого вартівця, який розповів мені, що як мінімум ще двоє бійців даного угруповання пішли у глиб коридорів, щоб знайти систему резервного живлення, яка може допомогти відчинити запасний вихід. Після надання йому медичної допомоги, вартівець про всяк випадок каже нам пароль їхньої групи – Синиця. Залишивши пораненого, я продовжив пошуки. Та як далі всі двері зачинені, я стрибнув в діру в підлозі та, повернувши праворуч, знайшов гніздо кровососів. Мені одразу стало не по собі, як я згадав, що поранений вартівець, знаходячись від кодла мутантів в якихось 50 метрах, створював стільки непотрібного шуму при нашій зустрічі. Розігнавши всю цю веселу сімейку, я продовжив вивчення підземних приміщень та в одному з коридорів побачив за гратами труп бандита та парочку шаф, які можна перевірити. Але щоб туди потрапити, потрібно спуститись ще на один рівень нижче. Оминаючи аномалії, тут знаходимо сходи наверх. Та, не рахуючи лут з бандита, можна знайти антирад, електронний приціл RNBW та аптечку. Дійшовши до наступних металевих сходів та піднявшись нагору, обстежуючи наступні приміщення, я натрапив на труп ще одного вартівця. Далі я почув вітанечку від ще одного представника тої славнозвісної сімейки, яку я заспокоїв трошки раніше. Ставши у невеличкому приміщенні, я зустрів це звірятко так, як треба. Та за декілька секунд уклав його спадки. Після цього, обстежуючи решту приміщень, я все ж таки знайшов командира групи вартівців, який, відклавши повні штани цегли, зачинився в одній з кімнат. Якраз саме в тій, де і знаходився рубільник, завдяки якому можна включити резервне живлення.
Провівши з ним діалог та запитавши про Штерєва, лейтенант направив на мене зброю зі словами, що у нього наказ знищити кожного, хто з ним пов'язаний. В нагоді стала фраза «синиця», яку на початку шляху мені сказав їхній поранений боєць. Дізнавшись все, що мені потрібно, я міг би одразу піти праворуч до запасного виходу з підземелля, але вирішив прослідувати за ним. І тут спливає одна цікавинка. Добігши з лейтенантом до вартівця, якого я зустрів на початку, командир в знак вдячності дарує мені ГП-37 та 120 патронів до неї. Це попри те, що в ході моєї з ним розмови, коли я його знайшов, на питання, чого він не пішов звідси, лейтенант відповів, що останнього ріжка, що залишилось у нього, на кровососа не вистачить. І друга причина – це те, що можна відкрити двері, які до того були зачинені, та забрати на К-74, патрони до нього, підствольні та ручні гранати, а також вміст сейфу. А вже після цього бігти до запасного виходу. Підіймаючись наверх, я почув постріли і, вилізши з люка, побачив, що двоє сталкерів угруповання «Іскра» вбили ще одного вартівця. Та поговорити з ними мені не вийшло. А на цьому мої пригоди на даному об'єкті закінчились. Тому я закінчуватиму свою розповідь. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.